Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Знову рубрика «Ретро-Burda». Я вирішила не відкладати в довгий ящик огляд наступного журналу, бо минулого разу ми робили огляд на бурду за липень дев'яносто сьомого року і виявилось, що в мене є журнал за серпень дев'яносто сьомого року. Тобто, знову ж таки, ще пару років і журналу також буде тридцятирічний ювілей. Але, що я мушу зазначити, якщо в попередньому журналі я десь половину моделей назвала більш-менш сучасними, які можна адаптувати до е, нашого часу, до наших реалій, поєднавши з іншими елементами одягу, або аксесуарами, або взуттям, то в цьому випуску я вважаю, що тут вісімдесят або навіть дев'яносто відсотків моделей все-таки вони з дев'яносто сьомого року, і мені здається, що вони й мають залишитися в дев'яносто сьомому році. Тому, але ж, звичайно, що останнє слово за вами. Будь ласка, напишіть, можливо, я помиляюсь, і в цьому випуску також є пару достойних моделей, які можна адаптувати до наших реалій. Тобто можна сказати, що вони будуть в тренді, якщо ми їх пошиємо зараз. Отже, друзі, перед тим, як продовжити перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поїхали! Традиційно огляд починаємо з обкладинки. На обкладинці в нас модель, яку точно можна віднести до дев'яносто сьомого року, бо така довжина жакету з поєднанням зі спідницею, ну, дає от саме стиль дев'яностих років, початку нульових. От, поїхали. Що в нас тут є? Реклама L'Oreal. Не пам'ятаю цієї моделі, взагалі цього всього не пам'ятаю. Знову Ене Burda звертається до читачів. Короткий лікбез по тому, які моделі ми тут будемо дивитися в цьому журналі. Зміст, хоча зараз вони такий зміст не роблять і потім вони просто відмовилися. L'Oreal, оцю помаду пам'ятаю. Ну, не те, що я нею користувалась, бо я ті роки ще не користувалась помадою, але я пам'ятаю, що воно там роздивлялось картинки, і оце було якась Патріція, не знаю, що це за модель.
Далі пішли такий модний, модні тренди на ті роки. Ось такі годинники, ось такі, от дивіться, які гарні, до речі, рукавички. От, хустки, ремені, ну і так далі. Так, і вже в нас є моделі. Тут в нас в стилі Парижу. І, до речі, дивіться, ось на ній повністю костюм. Він складається з жакету, подовженого жакету. А брюки доволі таки класичного стилю і ще й жилетка. І тут жилетка, якщо видно, видно, не рівний зріз, а трішки ось такий зігзагом. І ось можна подивитися, дивіться, ось на, на ній. Хоп-хоп. Ось такі як. Ну, цікавий варіант, але не для нашого часу. А брюки, ну, брюки, ну, брюки також. Такий ансамбль якраз не, не сьогодення. Якщо щось окремо, то ще можна щось розглядати. А от якщо все разом, то це, звичайно, дев'яносто сьомий рік. Далі в нас брюки. Ну, ще, бачите, залежить від тканини. Подивимося, це різні моделі брюк. Ці більш підходять на наш час. І ось такий жакет. І, до речі, тут ця фішка жакету в тому, що на нього можна наши-, прикріпити комір з, зі штучного хутра. Бачите, ось тут він без хутра, а ось тут з хутром. Ну, такий цікавий варіант. Ну, і аксесуари рекламуються. І, до речі, такий пасочок йде окремо. Ну, от такий пасочок можна пошити і самому, до речі. Цікаво. Ну, дивіться, от вода, червона водолазка і такі брюки, ну, це доволі таки сучасний вигляд луку. Це знову, ну, це Клаудія Шифер, здається. Бо ніде не написано. Вичитувала, вичитувала, ніде не написано, хто це. Далі пішов в стилі Нью-Йорку. Брюки, ну, бачите, вони трішки якби тут звужені, донизу йдуть, знову розширюються. Ну, вони так, вони от видають, це видає в них брюки з дев'яносто сьомого року. Знову таки, в поєднанні з таким жакетом. Ну, оці такі жакети, це саме про ті часи. Зараз, ну, зараз все одно вони трішки відрізняються. По-перше, зараз всі жакети йдуть більш-менш прямі. От, ну, тоді вони були приталені з багатьма елементами складними. Так, далі в нас йдуть якісь блузи. Тут на, багато буде перелік моделей, але ну, вони так собі, якщо чесно. Жодна з них мене не вражає, якщо чесно. Ось тут йде рукавчика з якісь складки по, і складки, і так розріз оброблений.
Воно все дуже тут складні елементи, але, ну, вони не сучасні. Ця взагалі тут просто, мені не подобається ця модель, бо, ну, навіть тканина така не дуже. Так, далі. А ну, я робила закладку, бо я шукала справді класичну, базову, як то, як так і написано, базову модель. То, в принципі, якщо підібрати правильну тканину, то така модель сорочки жіночої буде актуальна і в наш час. Тут якісь рюшики. Ця, ну, така модель для мене не зрозуміла, я таке не ношу, але, в принципі, ну, це таке для... Ну, це під якийсь певний вік, мабуть, підходить, бо, ну, я ще таке не ношу. Так, далі, ага, цей чоловічок з Max Factor, да, це ж у нас Max Factor, та Max Factor, бачите, я не помилилася. А, тут йде лікбез туш. А, ага, ось у нас є майстер-клас по обробці рукавів. І знову хочу звернути вашу увагу на що? На складність обробки. Дивіться, тут просто ось з цією обробкою в мене з першого разу не вийшло, чесно. Це треба попрактикуватися. Ну, навіть ось комір, от дивіться, от дуже, так, дуже багато складних елементів. Зараз моделі набагато спрощені, набагато. Так, далі поїхали. Ну, це моделі такі, це точно з дев'яносто сьомого року, жакет бушлат. От воно і на нього і схоже на бушлат. Також багато, два ряди гудзиків і ці виточки, прям, бачите, вони оброблені якби подвійним швом, кишені, оці лампаси. Да, це лампаси чи погони, ну, не знаю, як ці елементи називаються. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вони називаються, бо щоб я наступного разу, щоб я правильно їх описувала. А брюки, ну, брюки більш-менш, ну, просто прямі брюки, але вони також. Тут, от, ось в цьому вони класичні, тобто підходять на наш час, але от, от обробка ось тут, мені здається, буде видавати, що це модель з дев'яносто сьомого. Далі йде у нас ось такий жакет з пальтової тканини, скоріш за все, він пошитий, і жилетка така. Ну, жилетка, до речі, якщо правильно підібрати тканинки і застібки, бо такі застібки, ну, це, як мені здається, моветон зараз, то, в принципі, непогана модель. Ну, жакет, жакет також з дев'яносто сьомого. З цього чоловічка також рекламую вже не в одному журналі з дев'яносто сьомого. Далі в нас пішла, пішли вироби із штучної шкіри.
Ну, брюки, бач, як бачите, чи то шкіра така, може зараз вона трішки м'якіша, то воно буде більш гарніше виглядати, бо навіть ось тут на моделі вони якось не дуже. Те ж саме за жилетку можу сказати, чи, можливо, вони підібрали дуже жорстку штучну шкіру. Може, вони тут навіть не зі штучної шкіри. А, ні, під штучну, просто з матеріалів під шкіру написано. Ну, спідниця, жилет, брюки і жакет. Жилет ми вже таки бачили, спідниця ще буде нам траплятися. Ось це те, що на обкладинці в нас, і тут йде, тут йде акцент на кольори. У нас є такий жакет, така спідниця, оце повністю ансамбль з дев'яносто сьомого року. Те ж саме можна сказати за цей лук. Ось така довжина, поєднані отак от з брюками такими, які йдуть, розширюються донизу. Ну, це все йде з тих років. Так, далі в нас от спідниця. <laughs> Боже, моїй мами, здається, була така спідниця. От, я зараз таких і не бачила, якщо чесно. Здається, таких зараз і не носять. Може, і носять, ну, принаймні, я не звертала уваги. Так, далі. А отут я зробила закладку, ну, класична модель напівпальто. Ось так воно виглядає. Отут я ж кажу, якщо підібрати правильну тканинку, то тут буде гарний виріб. У мене, до речі, таке схоже пальто. Зара, здається. Да, Зара. І, ну, там є якісь елементи, але воно дуже схоже. І прям навіть, ну, колір схожий. Ну, бачите, тут кишеньки такі. Сукня йде з таким діагональним якимсь елементом. Ну, так, мода Size Plus. Ну, також, я прям, я прям засумнівалась би, що вона Size Plus, ця модель. Ну, доволі таки струнка жіночка. Сорочка тут є, ось така спідниця. Спідниця це ось на ній. І оце сорочка. Ой, ну слухайте, ну це, це точно дев'яносто сьомий рік, ну взагалі. А, знову ж таки, такий довжина такого жакету і брюки. Ну, так, тут повністю все про дев'яносто сьомий рік. Повністю. Так, жилетка. Ще така тканинка підібрана. Ну, не знаю. Не на наш час, здається. Так, далі йде, о, пральна машинка, такі були колись.
А це вже швейна машинка Бразер, це навіть вишивальна машина. А, це вишивальна. Ну, бачите, вже навіть в ті роки Бразер, звичайно, ну, що тут сказати, Бразер є Бразер. Так, далі ж пішла одежа для дому. Ну, тут кольори тканин, це просто, я не знаю. Ну, тут без коментарів. Це дев'яносто сьомий рік. Тут у нас спідниця. Ну, бачите, просто дві виточки, доволі таки проста. Тут два варіанти спідниці. Ось в такому кольорі, звичайному, однотонному, то вона підходить під наш час. Ця, ну таке. Реклама Always, також пам'ятаю, щось я ці трухани. Вони не в одному журналі траплялися. Далі пішли, а, то просто показано, які варіанти малюнків мож, можуть бути. Ну, все це, все це не сучасне наразі. Так, а, у нас йде декор для дому. До речі, мені треба, це ж треба, як трапилося. Мені якраз треба викрійка чохлів для стільців. Може, подивлюся. Так, що в нас тут є? Угу. Ага, ну реклама <laughs> знову ж таки послаблюючого засобу за цією ручкою. Так, в нас є моделі для вулиці. І чоловічі, і жіночі, і дитячі. Ну, не знаю. Ні. Не на наш час. Просто ні. Подивитися, що пропонували нам в дев'яносто сьомому, ну да, це цікаво, але зараз таке б не вдягнула я точно. Ой, оця стьогана <laughs> жилети, оці з стьоганої тканини. <laughs> Ну, це просто така ностальжі. Oriflame. А, це я пам'ятаю, тут в каталогах були такі парфюмована вода, чи як чи парфюми. О, знову стьогана тканина. Так, не знаю, що таке. О, я навіть не пам'ятаю цього мила. Так, далі пішли в нас дитячі, боже, аж глаза виїдає. От такі, все воно таке яскраве і непоєднуване, як на мій погляд. Ну, я думаю, зараз би так дитину не вдягли, ну, серйозно. Самі по собі моделі наче нічого, але оце поєднання тканин. Ну, такі дитячі сукні, дитяча жилетка, дитяча сорочка з оцими з закругленим низом. Не знаю, ну, не сучасно. Так, що це в нас таке? У нас йде спідниця, печворк. Ага, спідниця з, з, з різних видів тканин. Раз, два, три види тканин, да? Ну, <clears throat> Не знаю. Тут у нас йде жилетка з бахромою також, це не на наш час. Ой, це ж цей секс-символ дев'яностих, цей Влад Сташевський, да? Це ж він? Коротше, не знаю, ніде не написано, наче схожий. Так, маленька чорна сукня. А от сукня гарна, насправді гарна. Тут є якісь елементи, бокові виточки нерівні, вони йдуть якби фігурні, закруглені. Шов посередині ось тут і застібка, я так розумію. Ну, насправді сукня гарна. Це ж її ще пошити треба так гарно. А під Одрі Хепберн, бачите. Ага, це в нас якийсь щось незрозумілий комплект. Брюки, якась жилет подовжений, дуже подовжений і пуловер. Ну, таке собі. Так, далі про спорт йде. Ой, я пам'ятаю цю зачіску. Всі хотіли її на випускний. Да. Це реклама засобів Пантін, да, як, боже, дивіться, скільки на ній лаку. Навіть, просто от на, навіть на фотографії видно, скільки на ній лаку. Уявляєте? Так, далі в нас пішли рецепти. Ой, черешня. Ну, в принципі, в принципі, далі все про кулінарію і таке все. Ну, закінчено наш огляд. Нутелла на всі часи. Отже, друзі, наш огляд завершено. Будь ласка, напишіть вашу думку щодо цих моделей. Наприклад, ось я відкрила там, де пальто, про яке я говорила, багато приділила йому уваги. Як вам це пальто, як вам ця модель? Буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Будь ласка, напишіть, що вам сподобалося в цьому випуску, що не сподобалося. Підтримуйте Сили оборони. Я дуже вдячна нашим силам оборони за те, що ми живемо в мирному місті. Тому дякую вам за захист. Отже, до нових зустрічей!